Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – чим можна замінити корисні копалини. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Отже, починаємо, як завжди, з погоди. Яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке сьогодні число? П'яте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. Пригадуємо, що ж таке енергія? Це здатність будь-якого предмета виконувати роботу. Що належить до енергетичних ресурсів? Так, це у нас джерела енергії, так, об'єкти. На які групи поділяються джерела енергії? На відновлювальні та невідновлювальні. Яке значення сонця для життя на землі? Адже без сонячного світла та тепла не було б нічого живого. І для чого нам потрібна енергія? Щоб виконувати якусь роботу. Енергія потрібна нам постійно, щоб ми могли говорити по телефону, дивитися фільми по телевізору, грати на комп'ютері чи просто не сидіти вдома в темряві. Для цього нам потрібно дуже багато енергії, і люди добувають її різними способами. Одним з найдавніших джерел електроенергії є рухома вода. Люди здавна замислились над тим, як змусити річки працювати. Уже в давнину в Єгипті, Китаї, Індії водяні колеса піднімали на поля воду. Енергію рухомої води, що обертає водяне колесо, використовували для розмелювання зерна, розпилювання деревини та виробництва тканин. І будова гідроелектростанцій, водосховище, проходячи водоприймач, далі в нас генератор, турбіна та лінія передач. Найбільш поширеним отриманням електроенергії на сьогодні є використання ГЕС – гідроелектростанцій. На річці встановлюються турбіни, тобто такі двигуни, що обертаються потоком рухомої води. Також електроенергію виробляють на теплостанціях ТЕС з використанням величезної кількості паливних корисних копалин. Але це, на жаль, не відновлювані природні ресурси, яких вистачить лише на кілька десятків років. До того ж, під час згорання палива утворюються шкідливі речовини, що негативно впливають на навколишнє середовище. Можливо, ви бачили, як з великих труб іде чорний дим, який забруднює природу. Тому вчені почали шукати нові джерела енергії. Найголовніше джерелом енергії на Землі є сонце. Без сонячного тепла та світла життя на Землі неможливо. Пригадаємо з вами, як же ж утворилося торф і кам'яне вугілля. Кам'яне вугілля, нафта і газ утворилися з решток давніх організмів, тому енергія, що зберігається в них, також є енергією сонця. Саме вона вивільняється під час горіння паливних корисних копалин. Сонячну енергію можна використовувати безпосередньо, не вирубуючи лісів і не видобуваючи корисних копалин. Нині сонячні батареї стають дедалі популярнішими на виробництві та в побуті.
Основним недоліком сонячної енергії є те, що вона не накопичується у хмарні дні та недоступна в нічний час. Однак з появою на небі сонця поновлюється. Отже, сонячна енергія належить до відновлювальної енергії. Енергія сонця не забруднює навколишнє середовище, не виділяє шкідливих речовин, але сонячні батареї довговічні. І подивимося відновлювальні джерела енергії. Це внутрішня енергія Землі або геотермальна, вітрова енергія, сонячна, атомна енергія, гідроелектрична енергія, енергія біомаси. Ще з давніх давен, спостерігаючи за руйнівною силою ураганів, людина замислювалась над тим, як можна використовувати енергію вітру для власних потреб. На певному етапі розвитку технології стала можлива побудова вітроелектростанцій. Їх споруджували в важкодоступних місцях, куди було незручно передавати струм із звичайних електростанцій. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в Криму була побудована найбільша на той час у світі вітрова електростанція. Нині у світі працює понад три тисячі вітроустановок. Енергія вітру дуже потужна, її можна отримувати, не забруднюючи довкілля, але вітер має істотні недоліки. Він часто змінює напрямок, іноді вщухає навіть у найбільш вітряних районах земної кулі, а іноді сягає такої сили, що ламає вітряки. Вітроелектростанції завдяки завдають шкоди птахам, якщо розташовані на шляху їхніх масових перельотів і в місцях гніздування. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці сорок четвертій. Назвіть і напишіть відомі вам види електростанцій, підкресліть ті, які найменше забруднюють навколишнє середовище. Отже, це теплоелектростанції, гідроелектростанції, атомні електростанції, вітряні, сонячні електростанції. І підкреслюємо ми з вами вітряні, сонячні, гідроелектростанції. Якщо потрібно, зупиняєте і записуєте повністю. Далі, чи можна замінити паливні корисні копалини, з яких отримують енергію? Можна замінити альтернативними джерелами енергії. Запишіть, будь ласка, альтернативними джерелами енергії.
І в дужках вітрова, сонячна, ГЕС. Так, назвіть і запишіть таблицю особливостей традиційних та альтернативних джерел енергії. Отже, традиційні переваги – невисока собівартість та високий коефіцієнт корисної дії. Отже, невисока собівартість, високий К К Д. Далі недоліки. Велика шкода для екології, невідновлюваність. Альтернативні переваги – відновлюваність, екологічність, доступність. Так, недоліки, висока собівартість, нестабільний виробіток.
Так, зупиняйте, якщо потрібно, та записуйте. Наступне четверте завдання. З якої корисної копалини можна виготовити дану продукцію? Ліки, шланги, сумки, м'яч, фарби, гуму. Це з нафти. Запишіть, будь ласка, слово посередині або нижче, або вище нафта, або на рядочку. Отже, чому сонячна енергія може стати найважливішим джерелом? Чи є в Україні сонячні електростанції? Як людина підкорила вітер? Для мене стало новим, мене, мені захотілося, мене задихнуло, надихнуло. Сонце, вода та вітер – це відновлювані джерела енергії на землі. Енергія з відновлюваних джерел не забруднює навколишнє середовище. В Україні працюють сонячні та вітрові електростанції. І найвідоміший прилад, що працює на сонячних батареях, це калькулятор. Отже, домашнє завдання буде виконати п'яте та шосте завдання. Впевнена, ви з цим впораєтесь. Пречудово. Всього найкращого і до побачення!